Вітаю вас, малята! Мене звати Марічка. Сьогодні я хочу вам розповісти про українські традиції збору урожаю. Швидко минає літечко, і в розпалі предвісник золотої осені серпень. Це час, коли закінчуються основні роботи у полі. Отже, вже скоро завітає осінь до нас в Україну, одягне в червоне намисто калину. Українська осінь – це пишні жоржини, айстри різнобарвні, горішки ліщини, буряки цукрові, кукурудза стигла, гарбузи медові, різні повидла, варення, соління, гриби в маринаді. Тобі, щедра осінь, усі у нас раді. І білочка в лісі, і в садочку квіти, і горобчик в полі, і дорослі, і діти. Вінець важкої річної праці хлібороба, жнива, споконвіку в Україні відзначались урочисто та велично, піснями, обрядами, святковими дійствами. Час жнив розподіляється на три етапи: зажинки, власне жнива і обжинки. Перший сніп, який зжинають, називається зажинковим. Ще його називали воєводою або зажином. Урочисто приносили додому і встановлювали на покуті, де він знаходився до кінця жнив. Далі починаються власне жнива. Всі люди працюють разом, щоб зібрати весь урожай. Колись це робили вручну, серпами. Сьогодні ж використовують спеціальні машини. Під час жнив також співали багато пісень, щоб робота йшла веселіше. Коли все зерно зібране, починається найрадісніший момент – обжинки. Це свято закінчення жнив. Останній сніп називається обжинковим, і його прикрашають квітами, вінками та стрічками. Люди дякують землі за щедрий врожай і влаштовують велике свято.
Осінь нам дарує щедрі урожаї. Фрукти, овочі, насіння. Хто ж цього не знає? Навесні город саджали, восени врожай збирали. Подивіться всі, малята, який урожай багатий.